Тарас Мудрик – випускник Тернопільської загальноосвітньої школи номер 26 імені Дмитра Заплітного. До війни займався ремонтом автомобілів. 8 березня 2022 року на свій день народження вирішив стати на захист України від російських окупантів. Служив розвідником-сапером 71-ї окремої єгерської бригади ЗСУ.
Ми згадуємо його незламний дух, боротьбу та правду. Він боровся, щоб всі ми мали право вільно дихати Україною. В пам'яті однокласників Тарас назавжди залишиться максимально світлою, доброю, щирою людиною.
Тарас загинув 23 лютого під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали воїна 13 березня 2023 року на алеї Героїв Микулинецького кладовища. Заступниця директора школи з виховної роботи Наталія Кавецька каже, меморіальну таблицю захиснику виготовили за кошти мешканців будинку, у якому жив Тарас.
У нього завтра день народження мало би бути 40 років. Молода людина, який би міг жити, творити і залишити цьому земному житті ще багато цікавого і доброго після себе. Але він зробив найцінніше і найважливіше, те, що може зробити людина. Він віддав своє життя заради того, щоб ми сьогодні могли мирно жити, працювати, навчати дітей, і тому ми повинні про це пам'ятати.
Тарасу Мудрику присвоїли звання почесний громадянин міста Тернополя посмертно. Віта Поляна, Суспільне новини, Тернопіль.